Ну і тут складається така ситуація, бо я є фаховим політтехнологом, і я розумію, як складно проводити вибори на цих територіях. Як тоді проводити ці вибори, як намагатися добитися результату?
Ну, ви знаєте, навіть на Донбасі склалась така парадоксальна ситуація, що не те, що сепаратисти там десь поруч, там за 50 кілометрів, сепаратисти прямо у місті. Тобто я неодноразово, ви, напевно, знаєте, що підіймав це питання, коли ну, люди, мери міст, які влаштовували референдум, писали листи Путіну, тобто, ну, розхитували ситуацію, взагалі привели цю війну, вони зараз залишаються при посадах. Це мери міст, які під контролем України, тобто це Маріуполь, екс-мер, Добропілля, Дружківка, ну, тобто і так далі. Навіть в Одесі така ситуація є, де мер Труханов, ну, грає чітко на боці російському боці. Тому, ну, так, тут реально є певна складнощі. Я думаю, що вибори за такою звичкою будуть намагатись викривити якось, сфальшувати.
Ну так, ми тут пам'ятаємо слова Сталіна, що не важливо, хто їх голосує, важливо, хто їх рахує. І тут ситуація, хто це буде рахувати.
Так, все так. Так, це вже проходили ми і згадаємо у 2004 році явку у Маріуполі 102%, ну і так далі. Тобто ці факти ми знаємо. Але все ж таки, мені здається, на Сході, ну, знаєте, так, сформувалось реально певне таке громадянське суспільство, яке може протистояти цій адміністративній системі. Згадаємо, наприклад, вибори в Кривому Розі, де намагались фальшувати вибори, але вийшли тисячі людей, які побачили ці обставини, надали всі докази, були перевибори. Так, вони там нічим, ну, для громади гарним не закінчилися, але все одно був певний результат, що громада протидіяла цьому факту. І також сама була історія у Маріуполі. Тобто мені здається, що з'явилась така певна кількість громадян, на яких принаймні можна спиратись. Тобто це не 20 людей, навіть не 200, це тисячі людей, які проукраїнськи налаштовані і які готові боротися.